Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Сьогодні мої колеги повідають про таке. Правоохоронці вилучили наркотики, розпочався другий тур вакцинації від поліомієліту, призерів конкурсу дитячих малюнків привітали. Про все це детально вже за мить. Проекту створення єдиного центру надання адміністративних послуг в приміщенні колишньої 14-ї школи вже кілька років. Та процес відкриття інноваційного центру, де б громадяни отримували послуги без черг і затримок, необхідно пришвидшити, вважає міський голова Віталій Малецький. Сьогодні мер відвідав цей об'єкт.
Разом із фахівцями міський голова Віталій Малецький відвідав приміщення колишньої 14-ї школи. Саме тут планується облаштувати великий центр з надання адмінпослуг. Проект є, попередньо є і державна підтримка.
Цей проект вже підготовлений, він фактично в стадії робочій кілька років. В цьому році ми хочемо розпочати процес підготовки відповідно бюджету на наступний рік, наших якихось вкладень. Ну і, звичайно, дуже сподіваємося на підтримку центрального уряду, фактично Києва. Ми були у губернатора, зустрічалися з Дмитром Васильовичем, запропонували цей проект в якості одного з кількох надважливих для Кременчука, які можуть бути підтримані за рахунок Державного фонду регіонального розвитку.
Переваги єдиного центру важко переоцінити. Коли проект запрацює, поняття «бюрократична тяганина» має залишитися в історії.
В декілька разів розшириться і зона, і умови, комфортність як для людей, громадян, які отримують послуги адміністративні, неадміністративні, так і для працівників, які надаватимуть ці послуги.
Проект вже давно розроблений, і його, в принципі, можна реалізовувати. Та це потребує колосальних фінансових вкладень. Кошторисна вартість – 27,7 мільйонів гривень. Реконструкція приміщення передбачає створення на першому поверсі операційної зали, де прийматимуть фахівці, зони очікування і навіть дитячої кімнати. Норми доступності також враховані.
Стосовно доступності для інвалідів приміщення.
Теж передбачено у нас пандус з головного входу і передбачений в торці коридору ліфт.
Ліфт буде спеціально обладнаний для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Ліфт, який буде і
Яка кількість людей, яка буде проходити через фронт-офіс за один день?
Ну, я думаю, що такий ЦНАП зможе обслуговувати приблизно десь до 1000 людей в день. Я думаю, що це вони здатні зробити з такою кількістю.
Тобто до тисячі до тисячі звернень в день.
Віталій Малецький оглянув усі поверхи будівлі, де у майбутньому розташується центр. На другому поверсі будуть кабінети спеціалістів, де опрацьовуватимуть документи.
Хотілося, щоб ми вже мали чітку дорожню карту, по якій би рухалися і дійсно створювали центр надання адміністративних послуг, який би став взірцем для інших міст. І ми б сказали, що Кременчук дійсно в цьому плані краще місто в Україні.
Оглянули і місце майбутньої парковки. Адже за умови значного напливу відвідувачів їх автівки не повинні заважати мешканцям навколишніх будинків. Зона паркування з урахуванням місць для інвалідів розташується у дворі. Підсумовуючи, мер зазначив.
В принципі, все є. Ми з Дмитром Васильовичем відпрацьовуємо питання на рівні області і на рівні Києва для того, щоб максимально залучити кошти державного бюджету для вирішення цієї нагальної для кременчужан проблеми. Є підтримка губернатора в цьому плані, є підтримка відповідних структур обласної державної адміністрації. Нам треба працювати як єдина команда в цьому плані, забезпечити підготовку належну всіх документів, які будуть від нас вимагати для того, щоб провести повністю проєкт рішення і провести його через державний бюджет. Я думаю, що ми спрацюємо, все в нас готово в цілому.
У Кременчуці на гарячому затримали крадіїв дроту. Також правоохоронці вилучили психотропних речовин на суму 40 тисяч гривень. Добірка кримінальних новин далі.
На гарячому поліція затримала двох кременчужан, які обпалювали викрадений дріт для подальшої реалізації як кольорового металу. Молодики раніше судимі, впродовж місяця скоювали крадіжки дроту Укртелекому на Молодіжному. У чоловіків вилучено 12 кілограм металу. За фактом розпочато кримінальне провадження. За скоєне, окрім відшкодування збитку, чоловікам загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Наразі одним з пріоритетних завдань національної поліції є боротьба з розповсюдженням наркотиків. Кременчуцькі правоохоронці не пасуть задніх. Вчергове під час санкціонованого обшуку в квартирі в нагірній частині міста виявили та вилучили 26 пакетиків з метамфетаміном на суму понад 40 тисяч гривень.
В ходе обыска было также обнаружено весы для расфасовки данного наркотического вещества, также денежные средства, полученные от продажи данных наркотических средств. В настоящее время сотрудниками отдела полиции проверяется канал поступления данного наркотического вещества на территорию нашего города, а также области.
Чоловік, у якого вилучили психотропну речовину, раніше судимий за подібні діяння. За фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 307 Кримінального кодексу України. За скоєне затриманому загрожує позбавлення волі на строк від 4 до 8 років.
Хочу обратиться К жителям нашего города, кто обладает какой-либо информацией о местах сбыта либо распространения наркотических средств, обращаться на линию 102 либо на телефонную линию Главного управления национальной полиции в Полтавской области.
Сьогодні у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради привітали призерів конкурсу дитячих малюнків «Професія моєї мрії», який проходив у місті з 20 жовтня по 20 листопада. Дітей кременчужан трьох вікових категорій подарунками та грамотами нагородила заступник начальника управління у справах сім'ї, дітей та молоді Катерина Слинько.
Журі конкурсу визначило 10 переможців, які посіли перше, друге, третє місця у трьох вікових категоріях – 6-10 років, 11-14 та 15-17. Цього року конкурс, який проходив вже у друге, користувався серед юних кременчужан великою популярністю. Участь у ньому брали 197 юних художників, а кількість робіт, представлених на розгляд журі, була утричі більшою, ніж минулого року.
Він проводився з метою сприяння реалізації творчого потенціалу учнівської молоді, а також з метою мотивації до усвідомленого вибору фаху школярами нашого міста.
Катерина Слинько привітала юних художників та вручила їм грамоти управління у справах сім'ї, дітей та молоді, а також подарунки, набори для малювання. Переможці продемонстрували свої роботи та розповіли, чому вони обрали саме цю професію.
Кого ти малювала? Розкажи нам, будь ласка.
Я малювала тренера по художній гімнастиці.
Ось.
Я намалювала, що хочу бути тренером і тренувати малих гімнасток.
А ти займаєшся художньою гімнастикою, так?
Да.
Молодець. Ну, я думаю, що твоя мрія обов'язково здійсниться, і ти будеш дуже-дуже відомою гімнасткою, так? Ми всі це тобі бажаємо, даруємо тобі оплески, грамоту і подарунок. За зайняте перше місце у міському конкурсі малюнків «Професія моєї мрії» нагороджується учениця Кременчуцького льотного коледжу Національного авіаційного університету Чижова Вікторія. Дівчата довго чекали, нарешті дочекалися. Ну і хто вгадає, ким хоче бути учениця льотного коледжу? Звичайно, стюардесою. Да? У нас дуже схожі двоє балерин і двоє стюардес вже є.
Так. Так. На цю роботу мене вдохновила моя найкраща подруга. Це її мрія, і я хочу якось її підтримати, щоб її мрії здійснилися.
Угу. Дуже гарно. Я думаю, що наші дівчата найкращі будуть стюардеси. Дякуємо тобі, вручаємо грамоту і подарунок.
Кременчуцька гімназія номер 5 має статус експериментальної від Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук. Втім, достеменно невідомо, чи схвалює Академія педнаук проведення ремонтів шкільних приміщень під час навчального процесу та заміщення уроків фізкультури переглядом фільмів та мультфільмів.
Про такі нововведення Кременчуцьким новинам поскаржилися батьки учнів п'ятої гімназії. Вчора в тому ми вирішили переконатися особисто і дійсно потрапили на кіносеанс для старшокласників.
Зараз ви перебували в залі, ви побачили 60-11 класи. За розкладом цих дітей зараз фізкультура. Ми трішечки виходимо з становища, у нас зараз проводяться ремонтні роботи спортивної зали.
Чи не правда це дивний вибір заміщення академічних годин навчального процесу на розважальні заходи? Втім, пояснення директорки та її заступника начебто цілковито логічні.
Кременчуцька гімназія зараз має статус експериментальної від Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук. І ми зараз поглиблено вивчаємо курс «Природознавство 11». Тобто такі предмети природничого циклу, як хімія, біологія, фізика, вивчаються поглиблено. І за ініціативи вчителів, за ініціативи кафедри природничих наук ми сьогодні і проводимо такий перегляд відеофільмів і саме на теми, які вивчаються в 11 класі.
Ми проводимо сеанси таких популярних документальних фільмів програмових, які пов'язані там з історією, біологією.
На нашу думку, відеофільм, який переглянули учні 10-11 класів, до перелічених педагогом тем не належить. Жодних історичних, біологічних, документальних кадрів ми не помітили. Це був художній фільм «Бойовик Разлом Сан-Андреас». За словами педагогів, цей перегляд для учнів безкоштовний.
Скажіть, це платні перегляди чи безкоштовні? Як для дітей вони?
Ну, це для дітей це безкоштовні перегляди фільмів, да.
А ось початковій школі вчора замість фізкультури демонстрували мультфільми, і вартість кіносеансу – 30 гривень.
Миньоны.
Про миньонов?
Да.
Бесплатно вам показывали или за деньги?
За 30 гривен. Мы смотрели на миньонов.
А сколько стоит просмотр мультфильма?
30. 30 гривен.
Это у вас вместо урока физкультуры?
Ну да. Да.
Для декого з батьків це дороговартісне дозвілля малечі.
Конечно, дорого, но что делать?
Дехто бідкається, не знали, що діти переглядатимуть, бо тоді б на кіносеанс не пішли.
Нам как бы это недорого, но если бы мультик, как бы, ну просто она его видела, этот мультик, и получается, если бы мы знали хотя бы наперед, что это за мультик, а так она бы на него в жизни бы не пошла, на этот мультик, который нам вчера показывали.
Тож управлінню освіти варто перевірити, як в елітній Кременчуцькій гімназії виконують шкільну програму.
У нас сейчас физкультуры как бы ее нет, потому что у нас в спортзале ремонт идет.
Але біда не тільки в тому. Цікавимося у керівника навчального закладу, чому ремонт спортивної зали розпочали серед навчального року.
У нас ремонт розпочався тільки. Ремонт у нас затяжний, він у нас в декілька етапів. Ремонти проводяться за наявністю коштів. От перший транш, проплата 30% пройшла, ми зараз Завершуємо вже такому на завершальному етапі.
Звісно, ремонтувати школу потрібно, але ж не посеред навчального року, бо це шкодить не тільки навчальному процесу, а й здоров'ю учнів. Через ремонт у шкільних приміщеннях смердить фарбою.
Два раза мы приходим в школу, то я заметила, что да, есть запах.
Краской там воняет. Воняет. Летом надо было делать.
А родители не возмущаются, не ходили жаловаться?
Ну, возмущаются.
Жалуется ребенок, что краской воняет?
Не, ну я захожу каждый день, встречаю, то я слышу.
Сильно слышно?
Сильно.
А никто из родителей не возмущается?
Возмущаются.
Більше того, вочевидь, вже і отруєння парами фарби у дітвори були.
Пахнет она, и мы думаем, она ядовитая.
Да. Точно? Кому-то уже плохо было?
Я не знаю, но пахнет точно ядовитой.
Тебе?
Да. Умирал мой нос. Мне очень, ну да.
От краски?
Ночью, ну, через полчаса сразу, ну, и шел в туалет и рыгал.
І тут вже до перевірки варто залучати представників СЕС, бо педколектив має нести 100% відповідальність за життя і здоров'я школярів.
В Україні розпочався другий раунд додаткової вакцинації від поліомієліту. Він триває до 11 грудня. У цей період роблять щеплення дітям до 6 років. Завершать масове щеплення дітей від поліомієліту уже наступного року. Третій раунд, за словами медиків, також триватиме 2 тижні. Він розпочнеться 11 січня 2016 року. Його називають розширеним, бо прищеплюватимуть дітей від 2 місяців до 10 років. Як триває процес вакцинації у Кременчуці, дізнавались наші кореспонденти.
Влітку суспільство сколихнула інформація про двох хлопчиків на Закарпатті, які підхопили поліовірус. Інформація просочилася у ЗМІ, а в соцмережах спалахнула справжня істерика, мовляв, в Україні вперше за 20 років зареєстровано випадки поліомієліту. Градус підвищила інформація про вакцину, яка прибула в Україну ще у квітні і волею долі розморозилася. У МОЗ полетіли каміння з усіх боків, мовляв, мало того, що не вберегли дітей, так ще й вакцину поставили невчасно і неякісно. Та все це необґрунтована паніка. Вакцина, якою щеплять дітей в Україні, отримана з Франції. Вона французького виробництва, якісна. Після щеплення 6,5 тисяч дітей не було жодного ускладнення чи реакції на неї.
Вакцина абсолютно безпечна, термін придатності її іще належний. І так, вакцина така високо спеціалізованого заводу, скажімо так, лідера на ринку вакцин, виготовлення вакцин.
Ризик ураження нервової системи від захворювання 1 до тисячі, а випадок ускладнень від вакцинації 1 на 2,5 мільйони, зауважують лікарі. Щеплення необхідне, якщо ви хочете уберегтися на 100% від цієї хвороби.
Поліомієліт – це небезпечна інфекційна хвороба. На сьогодні лікування специфічного проти поліомієліту немає, тобто лікування тільки симптоматичне.
Але я на цьому наголошую, це повністю вакцинокерована хвороба. Якщо ми матимемо 95% населення щеплених проти поліомієліту, то населення буде захищене від цієї небезпечної інфекційної хвороби.
Та, на жаль, українці ще не усвідомили загрозу, яку несе відмова від вакцинації. Перший раунд вакцинації охопив лише 64% дитячого населення України, лише 66% – Полтавської області і тільки 49% – Кременчука. Тож батькам варто ще раз серйозно подумати.
Будь ласка, ми всіх запрошуємо в поліклініку в зручний для вас час. Бажано у години прийому свого дільничого педіатра, бо краще, ніж дільничий педіатр, цієї дитини не знає. Чи не дільничий педіатр, а педіатр, якому довіряє мама, бо можливо і такий варіант. Але в кожній поліклініці виділений кабінет, де дивляться дітей виключно на проведення щеплення проти поліомієліту. В нашій поліклініці це 48-й кабінет, в першій поліклініці 15-й і в третій поліклініці теж є спеціальний кабінет. На реєстратурі цю інформацію нададуть кожному бажаючому.
Сьогодні у міській художній галереї відкрилась виставка дитячих малюнків «Пори року». На ній представлені роботи зразкового художнього колективу образотворчого мистецтва «Барви». Картини молодих художників бачили і наші кореспонденти.
Більше 170 робіт представлено на виставці «Пори року» у міській художній галереї. Це і гарні зимові пейзажі, і портрети в стилі графіка, і інші картини виконані як в традиційній техніці, так і в оригінальній.
Это первая выставка нашего уже зразкового художнього коллектива образотворчого мистецтва «Барви» такого масштаба. На ней представлено более 170 работ детей, детских творческих работ в разных техниках работ. Это витражи, гуашь, графика, живопись просто, лепка соленого теста.
Одна з найяскравіших робіт – картина «Літо». Малюнок зроблений із солоного тіста. Його авторка Іра відзначає, із тістом працювати нелегко, втім цікаво.
Она сделана из соленого теста и гуаши. Как бы эта техника мне нравится тем, что я развиваю свою моторику. Мне очень нравится и интересно работать с тестом, поскольку я передаю объемно образы, которые я хотела передать. И гуашь, потому что, наверное, это самая хорошая краска для меня, и она очень яркая и позитивная. Работы получаются очень яркие.
З кожним роком молоді художники досягають все більших успіхів. Наприклад, цей малюнок, розписаний на склі, був представлений на міжнародному конкурсі у Києві і посів перше місце.
Это витражная работа. Мы выполняли ее на протяжении месяца, я ее делала. Она заняла у нас первое место на международном конкурсе в Киеве. Также побывала на выставках в нашем городе. Ну, в принципе, я результатом очень довольна.
Привітала учасників та гостей із успішним відкриттям виставки заступник начальника управління у справах сім'ї, дітей та молоді Катерина Слинько.
Дозвольте мені від себе особисто і від імені міського голови Віталія Малецького, а також його заступника Ольги Усанової привітати вас з цією чудовою подією, вашою виставкою. Хочу сказати, що, звичайно, міська влада завжди підтримувати і позашкільну освіту, і талановиту молодь. Адже цінність педагогів, які навчають дітей творити таку красу, прививають їм естетичний смак, навчають їх терпінню і працелюбству, вона безцінна.
Усі охочі подивитися на нестандартні творчі роботи можуть відвідати виставку до 25 грудня.
У центральних поєдинках чемпіонату України з хокею Донецький «Донбас» двічі переміг наших земляків – хокейний клуб «Кременчук». У Дружківці підопічні Дмитра Підгурського поступилися 0-5 у першому матчі та 2-3 в овертаймі у другому.
Перед матчем фахівці обережно оцінювали шанси обох команд на успіх. В якості переваг Донбасу розглядалися більш глибока лава запасних та кращий технічний арсенал гравців. На користь гостей говорила більш висока командна швидкість та високий ігровий тонус. Перший період, як і матч в цілому, пройшов за відчутної ігрової та територіальної переваги Донбасу. Підопічні Анатолія Степанищева виглядали переконливіше. В схожому ключі розпочався і другий період. Донбас більше атакував, Кременчук шукав свої шанси на контратаках. Розв'язка у матчі трапилася всередині гри. Господарі закинули у ворота Кременчука 4 шайби за 193 секунди. Фактично, гра була зроблена. У третьому періоді ще одна шайба побувала в воротах кременчужан – 0-5. Повторний поєдинок між донецьким Донбасом та хокейним клубом Кременчук вийшов набагато цікавішим, ніж перше протистояння команд. Господарі льоду краще провели кінцівки перших двох періодів, закинувши по шайбі. Гості ж свої вміння продемонстрували на початку другої 20 хвилинки. Основний час гри не визначив переможця – 2-2. А в овертаймі свою роль зіграла майстерність Дениса Кочеткова. Російський легіонер спочатку на досвіді обіграв Володимира Вариводу, а потім майже з нульового кута поцілив у верхній кут воріт Михайла Шевчука. Завдяки цій перемозі донеччани відірвалися від найближчих переслідувачів на 6 очок. Кременчук, в свою чергу, наздогнав за очками Дженералс. Команда з Полтавщини має перевагу за особистими зустрічами, проте провела на два матчі більше за киян.
За інформацією синоптиків, день завтрашній буде хмарним, можливий сніг. Температура повітря вночі від 0 до плюс 1, вдень плюс 1, плюс 3. На сьогодні це все. Гарного вам настрою та прихильності долі за будь-яких обставин. Хай щастить!